Вітаю вас, шановні восьмикласники, на уроці української літератури. Уявімо, тиха вуличка в Одесі, посеред неї старовинний рояль, виставлений просто неба. Над роялем парасолька, що ледь стримує краплі дощу. На стіні навпроти великий годинник, стрілка якого зупинилася на дев'ятнадцятому столітті. А трохи далі старий театр із завісою, що давно не підіймалася. Здається, ці речі ніяк не пов'язані між собою. Але, якщо замислитись, усі вони нагадують про письменника, із творчістю якого будемо сьогодні знайомитися на уроці. Рояль. Наш герой любив грати на ньому. Музика для нього не просто хобі, а його душа. Годинник. Він був надзвичайно пунктуальним, завжди дотримувався режиму і навіть лягав спати о двадцять другій нуль нуль. Одного разу із власного ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов. Парасолька. Носив її із собою щодня, навіть коли світило сонце. Театр. Це сцена, на якій розгортається драма українського суспільства. Саме ці речі можуть стати ключем до розуміння світогляду Івана Семеновича Нечуя Левицького, письменника, який умів не просто описувати, а глибоко відчувати час, людей і життя. Ким же був той, хто змусив зупинитися годинник буденності й заглянути в душу українського народу? Сьогодні ми поговоримо про життєвий і творчий шлях не просто творця художніх текстів, а про живу людину зі звичками, вподобаннями та глибоким баченням світу. Отже, розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть дату і тему нашого уроку. Іван Нечуй Левицький. Коротко про письменника. Повість хроніка Микола Джеря. Соціально-побутова проблематика твору. Сюжет і композиція. Справжнє прізвище письменника – Левицький. За однією із версій, псевдонім Нечуй обрав, що батько-священик, з яким у Івана Семеновича були непрості взаємини, не чув про сина письменника.
Іван Левицький з'явився на світ двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в містечку Стеблів на Київщині, нині це Черкаська область, в родині сільського священника. Батько Семен Степанович був людиною освіченою і з прогресивними поглядами. Він мав велику домашню бібліотеку і на власні кошти влаштував школу для селян, у якій майбутній письменник і навчився читати та писати. На жаль, місцевий поміщик розігнав цю школу, бо вважав, що письменні селяни – це потенційні бунтарі, а священнику Левицькому погрожував покаранням за недільні проповіді українською мовою, забороненою у ті часи синодом. Мати, Ганна Лук'янівна, ніжна та чутлива натура, була найближчою людиною. Вона походила із селянського роду, говорила колоритною українською мовою, знала багато казок, загадок, прислів'їв. Саме вона прищепила синові любов до рідної землі, рідного слова. Дитинство майбутнього митця минало серед мальовничої природи Надросся, яка потім з'являтиметься пейзажними замальовками у повістях. Цікавий факт. Рідне селище Нечуя Левицького розташоване за двадцять п'ять кілометрів від Кирилівки, батьківщини дитинства Шевченка. Малий Івась бігав тими ж стежками і слухав ті ж перекази, що й славетний Кобзар. З історією України маленький Іван знайомиться завдяки великій батьківській книгозбірні. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році хлопця віддали до духовного училища при Богуславському монастирі, де він блискуче опанував грецьку, церковнослов'янську та латину. Успішно закінчивши училище, у чотирнадцятирічному віці Іван Левицький вступив до Київської духовної семінарії, де він провчився до тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Тут юнак самотужки вивчав французьку мову, досліджував твори Данте, Сервантеса, особливо захоплювався творчістю Тараса Шевченка. По закінченню семінарії майбутній письменник близько року пропрацював у Богуславському духовному училищі викладачем церковнослов'янської мови, арифметики та географії. А вже восени тисяча вісімсот шістдесят першого року Левицький вступив до Київської духовної академії. Навчання не задовольняло юнака, тому він самотужки вивчав німецьку, знайомився із працями прогресивних філософів тих часів.
тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Іван Нечуй Левицький закінчує академію зі званням магістра богословських наук. Але від подальшої духовної кар'єри відмовляється, чим неабияк розчаровує батька. Іван Левицький отримує призначення в Полтавську духовну семінарію, однак подає клопотання про перенаправлення у світський навчальний заклад. Зрештою, він пропрацює в польських жіночих гімназіях Каліша та Седльця. Одночасно із педагогічною діяльністю Іван Семенович починає писати. У тисяча вісімсот шістдесятому році було написано повість «Наймит Яріш Джеря». Першим надрукованим твором стала повість «Дві московки». Вона вийшла друком у Львові під псевдонімом Іван Нечуй. Згодом на сторінках «Львівської правди» побачили світ оповідання «Рибалка Панас Круть» та стаття «Світогляд українського народу». Зрештою, і перша збірка повістей «Повісті Івана Нечуя» вийшли друком у тисяча вісімсот сімдесят другому році у Львові. Упродовж тисяча вісімсот сімдесят третього – тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого років Іван Нечуй Левицький працює в Кишинівській чоловічій гімназії викладачем словесності та логіки. Він збирає навколо себе українофілів, бере участь в організації «Київська громада», на таємних зібраннях обговорює гострі національні та соціальні проблеми. Через пропаганду української літератури письменник потрапляє під нагляд жандармерії. Саме на кишинівський період припадає розквіт письменницького таланту. У ці часи з'являються гумористичні оповідання, повісті «Кайдашева сім'я» і «Микола Джеря». У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році митець завершив роботу над повістю «Хмари». Це твір про життя української інтелігенції, про знищення духовного, індивідуального, а натомість схиляння перед авторитетами. Але автор показує, що зароджується нове покоління, яке ладне розігнати ті хмари. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році митець іде у відставку і переїжджає до Києва, де повністю присвячує себе літературній діяльності. Він співпрацює з діячами культури, пише романи історичної тематики «Князь Єремія Вишневецький» та «Гетьман Іван Виговський». З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки письменник видав восьмитомник власних творів та уклав граматику української мови у двох частинах.
За своє життя митець написав понад п'ятдесят творів, у яких майстерно змалював всі верстви тогочасного українського суспільства. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році письменник потрапив до лікарні. А другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року митця не стало. Поховано Івана Семеновича Нечуя-Левицького на Байковому кладовищі. Ознайомившись із життєвим шляхом Івана Нечуя-Левицького, ми краще розуміємо, що формувало його як письменника: родина, освіта, викладацька діяльність, уважність до життя простих людей. Саме ці спостереження та глибока емпатія стали основою його творчості. Одним із найяскравіших творів, що розкриває соціальні проблеми селянства, є повість «Микола Джеря», з якою ми сьогодні познайомимося. У центрі твору показано життя і боротьбу українського селянина-бунтаря в часи кріпаччини та в перші пореформені роки. Це узагальнений образ десятків тисяч українців, які жили, терпіли, боролися. Ця повість не лише про одного чоловіка, вона про народ, про дух, про ціну свободи. Тож відкриємо цю історію разом. Перший варіант повісті під назвою «Наймит Яріш Джеря», написаний у тисяча вісімсот шістдесят сьомому – тисяча вісімсот сімдесят третьому роках, був загублений Пантелеймоном Кулішем, котрому автор передав рукопис за кордоном. Вдруге, твір було написано у тисяча вісімсот сімдесят шостому році та видано в тисяча вісімсот сімдесят восьмому. Повість присвячена Миколі Лисенку. За жанром «Микола Джеря» – соціально-побутова повість хроніка, що складається з восьми розділів. Повість хроніка – це твір, у якому письменник документально і послідовно описує життєвий шлях героя протягом тривалого часу. У нашому випадку від юності Миколи до його втечі та життя на заробітках. Провідний мотив – контраст між покликанням людини до чогось високого та її буденним життям, яке руйнує такі прагнення. Тема – розповідь про життя Миколи Джері та його сім'ї, а також змалювання життя людей під гнітом панщини та боротьба з нею.
Ідея – показати незламний дух народу, його непокірність гнобителям. А зараз пропоную відпочити. Уявімо, що ми – персонажі з повісті Микола Джеря. Пройдімо їхнім шляхом і трохи порухаймося. Вправа перша. Зробімо десять кроків на місці, як втомлений селянин. Плечі вниз, повільний крок, руки опущені, наче не спав цілу ніч. Добре, молодці. Наступна вправа. А тепер виконуємо п'ять кроків на місці, як пан. Спина рівна, підборіддя високо, хода повільна й горда. Наступна вправа. Сім кроків, як Микола після втечі. Швидко, з напругою, очима шукаєш вихід, страх і надія в кожному русі. І наостанок зробімо три кроки, як дитина, котра не знає про панщину. Легко, безтурботно, наче йдеш ловити метеликів. Молодці! А тепер повернімося до роботи. Іван Нечуй Левицький не просто розповідає історію життя. Він ставить питання, які боліли людям у його час і, можливо, є актуальними і сьогодні. Автор порушує наступні проблеми. Соціальна несправедливість, поміщики та кріпаки. Це головна проблема твору. У центрі повісті конфлікт між тими, хто має владу, пани, поміщики, і тими, хто не має навіть права на власне життя – кріпаки. Наступна проблема – це проблема непорозуміння між поколіннями – батьки та діти. Микола поважає свого батька, але у них різне бачення життя. Старше покоління звикло до покори, боїться змін. Молодше шукає справедливості і ладне йти проти системи, попри небезпеку. Боротьба внутрішнього світу з умовами життя – наступна проблема. Це духовне та матеріальне. Микола сміливий, чутливий, справедливий, але змушений постійно виживати. Це проблема втрати свого «я» в боротьбі за шматок хліба. Але водночас це приклад того, як духовна сила допомагає людині не зламатися морально.
У повісті Іван Нечуй Левицький показує суспільство, яке в умовах кріпацтва проходить тяжке випробування. І хоча герой страждає, але не здається, і саме в цьому сила його образу. Сюжет повісті Микола Джеря – це шлях боротьби, поділений на кілька етапів. Розгляньмо елементи композиції. Експозиція. Знайомство з Миколою та наймичкою сиротою Нимидорою, їхнє одруження. У Скрипчинцях був свій пан, який з великою неохотою пускав заміж дівчат у чужі села. Джеря просив, благав, але все те нічого не помогло. Пан сказав, що пустить Нимидору тільки тоді, як з Вербівки яка-небудь дівка вийде заміж у Скрипчинці. На Миколине щастя, один скрипчинський парубок посватав вербівську дівчину. Пан погодився відпустити Нимидору. Зав'язка. Відчувши відповідальність за нову сім'ю, Микола починає замислюватися про тяжке становище селян-кріпаків. Звертається з запитаннями до батька, однак відповіді не отримує. Тоді починає виявляти непокору, не хоче виходити на панський лан, коли своє поле ще не оброблене, підбурює інших кріпаків жати в гарячу пору своє жито. Кульмінація. Аж почав осавула заганяти селян на панські жнива. Микола різко виступив проти наказу, бо у селян своє жито сиплеться, потрібно швидко жати, бо залишиться без урожаю. Осавула замахнувся на Миколу нагайкою. Микола отскочив у жито, піднявши серп угору. Кріпаків за непокору пан наказує віддати в москалі. Однак Джеря та деякі селяни тікають із Вербівки, залишивши жінок і дітей. Починається довге бурлакування втікачів, праця в Стеблеві, на сахарні, в жахливих умовах, потім інший завод, але умови виявляються ще гіршими. Розв'язка. Кріпацтво скасовано, Микола став вільним. На бурлак повіяла широким крилом золота воля. Воля од усякого безталання, од страху перед паном, перед панщиною та рекрутчиною. Після двадцяти років блукань вербівці повертаються в рідне село.
Епілог. Джеря повертається додому, але ні матері, ні дружини Нимидори не застав у живих. Він живе у доньки та допомагає їм, а довгими зимовими вечорами розповідає онукам про свої поневіряння. Настали інші часи, настали інші люди. Ми побачили, як розгортаються події у повісті. А зараз пропоную поставити відео на паузу і дати відповіді на питання. Які основні соціальні проблеми зображено в повісті? Як панська влада ставилася до селян? Які події можна вважати початком конфлікту у творі? Що змусило головних героїв залишити село? Чим завершується повість і яке враження залишає фінал? Як пов'язані сюжет твору та порушена в ньому проблематика? Підсумовуючи наш урок, пропоную виконати тестові завдання за повістю Микола Джеря. Запишіть, будь ласка, відповіді у зошит. Перше питання. Хто є автором повісті Микола Джеря? А. Панас Мирний, Б. Іван Франко, В. Іван Нечуй Левицький, Г. Тарас Шевченко. Друге питання. Де відбуваються основні події повісті? А. У Києві, Б. У селі Вербівка, В. У Харкові, Г. У містечку Бердичеві. Третє питання. Яку проблему найяскравіше порушено у творі? А. Освіти селян, Б. Національного самовизначення, В. Безправного становища селян, Г. Релігійної нетерпимості. Четверте питання. Хто був основним гнобителем селян у повісті? А. Цар, Б. Священник, В. Панський приказчик, Г. Учитель. П'яте питання. Що стало причиною втечі Миколи з села? А. Його викликали в армію. Б. Пан хотів забрати його дружину. В. Він вчинив опір осавулі. Г. Його батьки померли.
Шосте завдання. Де працював Микола після втечі з села? А. На фабриці одягу. Б. У лісі. В. На цукроварнях. Г. У маєтку іншого пана. Сьоме. Скільки років Микола був у мандрах, перш ніж повернувся? А. Близько десяти. Б. Близько двадцяти. В. П'ять. Г. Тридцять. Восьме. Який настрій переважає у фіналі твору? А. Радісний. Б. Спокійний. В. Розчарування та сум. Г. Оптимістичний. Дев'яте питання. Що змінилося в селі за роки відсутності Миколи? А. Селяни стали вільними. Б. Панство втратило владу. В. Майже нічого не змінилося. Г. Село зруйнували. Десяте. Який жанр повісті Микола Джеря? А. Лірична поезія. Б. Повість хроніка. В. Драма. Г. Оповідання. Перевірмо тестові завдання. Перше. Хто є автором повісті Микола Джеря? Відповідь В. Іван Нечуй Левицький. Друге. Де відбуваються основні події повісті? Відповідь Б. У селі Вербівка. Третє питання. Яку проблему найяскравіше порушено у творі? Відповідь В. Безправного становища селян. Четверте питання. Хто був основним гнобителем селян у повісті? В. Панський приказчик. П'яте. Що стало причиною втечі Миколи з села? Відповідь В. Він вчинив опір приказчику. Шосте. Де працював Микола після втечі з села? Відповідь В. На цукроварнях. Сьоме. Скільки років Микола був у мандрах, перш ніж повернувся? Відповідь Б. Близько двадцяти. Восьме. Який настрій переважає у фіналі твору? Відповідь В. Розчарування та сум. Дев'яте. Що змінилося в селі за роки відсутності Миколи? Відповідь В. Майже нічого не змінилося. Десяте. Який жанр повісті Микола Джеря? Відповідь Б. Повість хроніка. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися із життєвим і творчим шляхом Івана Семеновича Нечуя Левицького. З'ясували, які соціально-побутові проблеми порушує письменник у повісті Микола Джеря. Ознайомилися із структурою сюжету твору. Проаналізували, як події повісті відображають важке становище селян-кріпаків. Перевірили свої знання за допомогою тестових завдань.
Домашнє завдання. Перше. Письмова відповідь шість-вісім речень на питання, які соціальні проблеми порушено в повісті Микола Джеря і як вони впливають на життя селян і загальний настрій твору. Друге. Повторити основні події повісті, поміркувати над запитаннями. Чим Микола відрізняється від інших селян? Чому саме він вирішив чинити опір? Творче завдання за бажанням. Уяви себе селянином, селянкою з села Вербівка. Напиши короткий щоденниковий запис п'ять-сім речень про один день із твого життя. Що ти відчуваєш? Чим живеш? Що тебе турбує? Наступного уроку ми зосередимо увагу на головному героєві повісті Миколі Джері і спробуємо зрозуміти, що спонукало його до бунту та які риси характеру героя проявляються у різних моментах сюжету. Дякую за увагу! Хай щастить! Іван Нечуй Левицький. Коротко про письменника. Повість хроніка Микола Джеря. Соціально-побутова проблематика твору. Сюжет і композиція.